Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Книжковий парк. Сьогодні я б хотіла поговорити про self-made літературу. Кілька місяців тому мені подарували цю книжку. І, звичайно, тоді не вгадали. І річ не в тому, що вона наскільки погана, просто тоді мій друг попав не в той період. Тоді саме я перечиталася дуже сильно self-made літератури, і в мене був, можна сказати, якийсь селфмейдівський передоз. Чому так сталося і як багато книг я прочитала, буду розповідати далі. Перша книжка, про яку я коротко хочу згадати, це книжка Маріни Мелії «Успіх – дело личное». І ні, я не зрадила україномовну літературу, просто це було б нечесно, адже на моїй полиці вона все-таки опинилася і хочу сказати кілька слів про неї. В першу чергу це була книга, яку я взагалі першу прочитала у галузі self-made літератури, якщо не рахувати якусь там енциклопедію для дівчаток, де були мінімальний опис стосунків між хлопцями і дівчатами, і опис того, як побудувати взагалі комунікацію, здобути лідерство і так далі. Тоді мені подарував цю книжку хрещений. Далі була Маріна Мелія, кілька років тому я прочитала її книжку. Сенс її в тому, і чим вона мені взагалі сподобалася, це тим, що вона саме робить акцент на тому, що ваш успіх – це ваша особиста справа, що вам потрібно знайти себе. Але, по суті, нічого нового вона цим не говорить, і все зрозуміло уже із самої назви. Який же плюс цієї книги? Плюс її в тому, що вона не вчить нас на прикладах інших людей. Вона не каже нам, що вам потрібно досягти чогось, як хтось там чи ще хтось. Вона говорить про те, що ми самі індивідуально повинні знайти, чим нам слід займатися, і потім втілювати це поступово у життя. Також із self-made літератури я читала книжку видавництва «Наш формат» «Думай як фрік». Ця книжка зараз десь ходить по руках, тому не можу вам її продемонструвати. Проте її головний сенс в тому, що люди дорослі настільки шаблонно мислять, що часто навіть діти їх можуть обіграти в цьому і знайти швидше вихід із якоїсь ситуації, здавалося б, безвихідної для дорослих. Також ця книжка може бути цікавою для тих людей, які хочуть стати душею компанії, зацікавити всіх, адже там наводяться безліч якихось шалених таких несамовитих прикладів, які, розповідаючи у якійсь компанії, ви просто зачаруєте всіх присутніх. Наступне, що я читала, це була книжка «Нонсенс. Осягнути і перемогти». В мене зараз її теж з собою немає. Проте сенс цієї книжки у тому, що людина, потрапляючи у ситуацію невизначеності, настільки її не любить, для неї ця ситуація настільки неприродна, що вона намагається швидше прийняти бодай якесь рішення, щоб не бути в цій ситуації. Така поведінка людини загрожує їй тим, що вона може ухвалити неправильне рішення, адже вона скоріше поспішає. І в цій книжці розповідається про те, як слід зупинитися, проаналізувати ситуацію, подивитися на неї під різними кутами і лише потім зробити якесь єдине правильне рішення.
Далі із цієї ж категорії у мене були книжки «Перемикайся» та «Дивись уперед». Коротко я про них уже розповідала, тому дам вам посилання знизу. Особливість книжки «Перемикайся» полягає в тому, що на відміну від інших self-made книжок, вона попереджає нас про те, що нам буде складно, і дає конкретні вправи, поради, як нам впоратися з тією чи іншою звичкою, як нам змінити спосіб життя. І вона мене найбільше вразила, і тому якби існувала спеціальна якась відзнака для self-made книжок, я б однозначно голосувала за неї. Наступна книга, яку я читала із цієї ж категорії, була книжка «Дивись уперед». «Дивись уперед» – це покрокова інструкція зі створення життєвого плану. Часто людина відволікається на якісь інші моменти, вона може піти з друзями пити пиво або там допомогти комусь іншому, натомість втративши свій час. З цією книжкою ви визначите пріоритети свої життєві і будете діяти тільки згідно з ними, не витрачаючи час на якісь дрібниці, а досягаючи своєї власної мети. Вернімося до тієї книжки, з якої ми починали, адже її я читала останньою. Книжка «Вийди за межі», вона золота тим, що в ній вказано одне правило. Коли ви тільки починаєте її читати, тут на першій же, здається, сторінці написано, що це єдина книжка з успіху, яка вам потрібна. І інших книжок з успіху вам читати не треба. І це золоте правило стосується того, що його можна застосувати до будь-якої self-made книжки, адже насправді вона потрібна вам лише одна. Тому що якщо ви почнете масово їх перечитувати, то ви будете просто читати одне і те ж саме. І що ж не так з цією книжкою, чим вона мені не сподобалася? Тим, що я взагалі не зустріла тут нічого нового. Це та сама self-made література з тими самими прикладами, проте без конкретних порад, без дій, що вам робити далі. Який же її плюс? Її плюс у тому, що тут дуже старалися редактори над версткою. Це все дуже цікаво і гарно виглядає, можна це все розглядати, роздивлятися. На вигляд дуже приємно і гарне подарункове видання. Проте проблема в тому, що, як на мене, можливо, я, звичайно, помиляюся, але мені здається, що це звичайні векторні картинки, взяті з інтернету. Ну, можливо, вони куплені. Наприклад, ось це 100% якийсь неякісний малюнок. Звичайно, претензій все-таки до верстки у мене нема. Це красиво, це можна комусь подарувати. Але я, звичайно ж, знову повторюю, якщо це єдина книжка self-made, яку ви читали.
Я була б не я, якби не розповіла про свою улюблену книжку «Новая земля» Екхарта Толле. На жаль, вона ще не вийшла українською, та я сподіваюся, що котресь із видавництв все-таки захоче її перекласти. Вона не схожа на жодну з подібних книжок і прекрасно описує мету людського існування і природу наших страждань. Вона вчить нас позбутися реактивності, заводитися через дрібниці, забути про его, щоб дивитися на світ об'єктивно, і спробувати знайти свою місію.
Тому я сподіваюся, що моє відео допоможе вам обрати ту саме потрібну вам self-made літературу. Я сподіваюся, що завдяки ній ви дійсно знайдете себе. Займайтеся лише улюбленою справою, тим, що вам подобається. Дякую за те, що ви зі мною. Залишайте вподобайку, підписуйтеся на канал, радьте його друзям. І якщо ви вже читали якісь self-made книжки, напишіть мені про них коротенько знизу, мені буде цікаво ознайомитися з вашою думкою. Читайте якісну літературу українською, зустрінемось на моєму каналі.